Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна вітає вас в своїх гостинних стінах. Нам завжди є про що розповісти. І сьогодні директор художнього музею Сергій Миколайович Росляков розкаже вам, Сергію Миколайовичу, про що, будь ласка.
Ну, минулого разу ми торкнулися життя та творчості нашого видатного земляка з міста Очаків, я маю на увазі Руфіна Судковського. А зараз інший наш земляк, який народився у місті Вознесенськ в тисяча дев'ятсот шостому році, тобто, ви бачите, більше ста років пройшло вже з тієї події. Ім'я цієї людини Євген Адольфович Кібрік. От я тримаю в руках його книгу, яка була надрукована після його смерті вже, на жаль, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, хоча книгу він писав ще в сімдесятих роках минулого сторіччя. Ось його портрет Кібріка. Хто він такий? Він всесвітньо відомий книжковий ілюстратор. Життя його складалося важко, бо він і е, знав величезний творчий успіх, наприклад, коли він в тридцяті роки минулого століття ілюстрував книжки Ромена Ролана, особливо видатні це Калабриньйон, «Очарована душа», це також його книжка, він ілюстрував. Ілюстрував книжку Шарля де Костера, також відомого <clears throat> письменника <clears throat> Тіль Уленшпігель. І, але потім він опинився в тюрмі, бо він, да, ну, ми, ми, <laughs> да, ми знаємо, що був такий період у житті, коли багато репресій було, і, ну, проте він вийшов і продовжив, продовжив свій творчий шлях.
Несподівано.
Він народився дійсно у Вознесенську, він е, дитиною вже знав, що таке війна. Особливо його е, жахали спогади про громадянську війну, тому що він і ці роки вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки минулого століття він перебував у Вознесенську. Ну, йому було всього біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти, да, підліток він був.
Підліток.
<clears throat> І він пригадує такий, наприклад, <clears throat> чудовий зразок тієї доби, коли Денікінська армія війшла у Вознесенськ, то артилерісти поряд з їх будинком встановили гармату величезну. І коли вона почала по червоним загонам стріляти, то жодного скла в їх хаті не залишилось, звісно. І він пригадує, як вони жахалися при кожному пострілі цієї гармати. А, але все обійшлося тоді, і він, він потім, потім потрапив до Петр, Петрограду, вчився там, до, до речі, у славетного майстра. Його майстром був всесвітньо відомий художник Павло Філонов. Це дійсно художник надзвичайний, який зумів створити власну школу художню. І Кібрік тривалий час знаходився під впливом цього видатного майстра. Але потім він все ж таки, як будь-яка творча людина, вона не може задовольнитися орієнтації на щось конкретне. Він почав власний пошук у мистецтві і таким чином він приходить до свого особистого творчого шляху. І почав він з Ромена Ролана, як вже казав вже. Він ілюструє багато його ілюстрацій Ромену Ролану сподобалося. Навіть він, він приїжджав до С Р С Р тоді.
Тобто вони були знайомі
Вони були особисто, вони знаходились у лист, листуванні постійному.
у дружніх стосунках?
Причому Кібрик відзначає, що коли він писав лист Ромену Ролану, через три дні він був вже у Парижі, цей лист, і Ромен Ролан тут же йому відправляв листа у відповідь, і за три доби лист був уже в Радянському Союзі. І так тривало десь п'ять-шість років. Він потім приїжджав і він сказав, сам Ромен Ролан сказав, що уяви про Кола Брюньйона і його персонажів змінилися у нього після знайомства з ілюстраціями Кібрика. Вони багато разів переіздавалися, багато разів вони ілюструвалися. І там були ілюстрації від таких батальних, батальних сцен до портретів чудових, всесвітньо відомих. От, наприклад, це портрети <clears throat> персонажа Ласочки з цього роману Ромена Ролана. І Сам, сам письменник французький, це видатна постать все ж таки в літературі двадцятого сторіччя. І він дуже високо,
Ну так, не останнє місце займає у черзі, у чергі письменників.
да, да, і, і ще декількох авторів він ілюстрував, саме французьких, чомусь його, ну, ось ці тридцяті роки пов'язувала з Бургундією колишньою, Францією. Може, тому саме він і опинився потім, <laughs> потім в тюрмі. Але я ще раз скажу, що він все ж таки був, ну, виправданий. І після війни він багато працював і ілюстрував також багато творів. Він стає академіком Академії художеств С Р С Р, більш того, він член президіуму Академії художеств С Р С Р. І він не забував про свою батьківщину. Ось це головне, бо він приїжджав до, він був і в Миколаєві. Але для нас цікаво, що? Що в віці одинадцяти років батька Кібріка, ну, хлопцю було одинадцять років, це рік, навіть не підлітка, ще дитина. Він його привозить до Миколаєва, і він відвідує художній музей, наш музей, да, і він пише в цій книгі на перших сторінках, що він вирішив стати художником після відвідування музею в місті Миколаєві.
Наш музей.
Його особли-, особисто його вразили роботи Василя Верещагіна і майстерністю, ну і розміром <laughs> також, мабуть, тому що вони дійсно значні за розмірами. І е, потім у нього була думка, е, вже коли він був в роках, він був вже академік, він приїжджав до Миколаєва, тут всі зустрічали, він приїжджав до Вознесенського, там також всі зустрічали. У нього була думка створити на батьківщині музей його творів. Це розумне рішення було. Проте за життя він помер в сімдесят вісьмому році, несподівано, <clears throat> сімдесят два роки йому було. В сімдесят вісьмому році він пішов з життя, і справу створення музею взяла на себе Ірина Олександрівна. Це його дружина. Я був дуже добре з нею знайомий. Вона приїжджала до Миколаєва, приїжджала до Вознесенська, ми співпрацювали постійно. І там почав з десь вісімдесятого року почав будуватися цей музей, музей Кібріка. Він був відбудований і відкритий в вісімдесят п'ятому році.
Експозицію ми допомогли побудувати йому, тому що цей музей був тоді відділом нашого музею. Тому що, саме, тому що Ірина Олександрівна Кібрик вважала, що слід, щоб цей музей новітній був прив'язаний до якогось такого вже дорослого музею, яким був музей наш.
Саме художнього, так? Ну і залишається.
І, да, і, да, і був під наглядом фахівців, які є у нас в Миколаєві, в обласному центрі. Зараз це муніципальний музей, він місцевого підпорядкування, проте ми спілкуємося, звісно, дійсно з цими робо-, з цим музеєм і допомагали йому протягом багатьох років, років і до військових подій. Да. Музей був відкритий у вісімдесят п'ятому році. Приїхало дуже багато гостей з, ну, можна сказати, з всього Радянського Союзу. Це була подія, яку висвітлювала і столична преса, і телебачення. І музей існує до сьогодення. Ну, зараз військовий стан, особисті умови, але музей є. Музей є і є ім'я Кібрика, нашого земляка, вже, бачите, другий великий художник. Якщо Судковський – це дев'ятнадцяте сторіччя, Кібрик – це двадцяте сторіччя. Якщо той був маринист, живописець, то це є ілюстратор книжок всесвітньо відомих авторів. Серед тих художників, які, серед тих авторів, які він ілюстрував, я вже назвав і Шарля де Костера, назвав і Ромена Ролана, там і Зощенка, і, ну, багато, багато книжок. Хто, раджу всім, хто є поціновувачем мистецтва, не знайти цю книгу, почитати, тому що це ісповідь художника про його життя, про наш регіон і про мистецтво, як слід вести себе в мистецтві, як знайти своє власне обличчя. Дуже, дуже чудова книжка і дуже чудовий автор, і він наш земляк. Слід пам'ятати, що у нас, ми, бачите, вже нарахували двох величезних художників всесвітньо відомих, які родом з Миколаївщини, підкреслюю. Да.
Друзі, тож читайте добрі, хороші, корисні книги. Час плине швидко, все змінюється в цьому світі, але незмінним залишається натхнення і дуже велика користь, яка зберігається в нашому художньому музеї, якими наш музей ділиться з вами.